Добрий день, діти! Сьогодні поговоримо про тих, хто стоїть на варті нашого здоров'я. Запрошую вас відвідати разом зі мною поліклініку нашу. Вам доводилось тут бувати, так? І я впевнена, що ви знаєте про їх працівників. Тож давайте їх пригадаємо разом. Хто з біди людей рятує, і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Так, це лікарі, справжні рятівники, які в будь-якому випадку здатні надати нам допомогу. Діти, пропоную пригадати, скільки різних лікарів-спеціалістів. І тут у нагоді будуть загадки, тож слухайте уважно. Це лікар наш дільничий, він наші скарги вислухає звично, обстежить нас, направить на аналіз, усе врахує і поставить свій діагноз. Так, діти, це наш сімейний лікар. Яку допомогу надає нам сімейний лікар? Він обстежує, направляє на аналізи, ставить діагноз для подальшого правильного лікування. Відгадайте наступного лікаря. Він просить ротика відкрити і починає зуб сверлити. Щоб хворий зубчик став здоровим, поставить лікар пломбу нову. Вірно, це, діти, стоматолог. А що лікує стоматолог? Так, стоматолог лікує зуби, щоб вони були здорові та міцні. Діти, а про кого наступна загадка? Якщо болить вушко чи в горлі ангіна, чи нежить у носик заскочить дитині, до нього тоді ми йдемо на прийом. Він всі ці хвороби лікує гуртом. Так, діти, це лор. Коли ми звертаємося до лора? Тоді, коли у нас болить вушко, горло чи носик. Біля кожного лікаря є незамінний помічник – це медсестра, яка завжди допомагає. Діти, ми з вами пригадали деяких лікарів-спеціалістів, а їх дуже багато по різним напрямках. І вкотре переконалися, наскільки важлива і кропітлива праця кожного із них, адже вони піклуються про головне – наше здоров'я. Тож залишайтеся здорові, цінуйте працю лікарів.